Царство тобі небесне. Це слова, які вимовляються саме на похоронах. Найчастіше, коли проблем немає у людини, він не згадує про Бога. Ісус розповів історію, коли були дві людини. Один потрапив на лоно Авраамове, а інший потрапив у пекло. Між ними прірва. Це знаходиться в центрі землі. І ця людина, яка пішла в пекло, він кричить: що ж робити, щоб мої родичі врятувалися? Авраам відповідає: для того, щоб люди сюди не потрапили у пекло. Є Мойсей і пророки, слухайте їх. Біблія, вона написана Мойсеєм, пророками, апостолами. Про що вчили Мойсей і пророки? Вони вчили про заповіді Божі. Перше – люби Бога. Друге – люби ближнього, як самого себе. І третє – Мойсей і пророки говорили про Месію, про пришестя Ісуса Христа, що прийде Син Божий, що прийде Бог у плоті. Тому перший крок – це каяття, це хрещення, віра у Бога. Другий крок – це хрещення в Ісуса. Це коли твоє життя покладаєш для порятунку інших людей.